Усім привіт, дорогі друзі! Звернулися підписники з запитанням, як ти зробив Squad українською мовою? Отже, я вам зараз розкажу. Все, що нам для цього потрібно, це бібліотека, сама гра і ось ця от кнопочка управління. Вибираєте управління, тут ви бачите властивості, вибираєте їх. Уже в властивостях одразу нам показується зміна мови, тобто ми можемо змінювати мову на ту, яка вам потрібна. Як бачимо, у скваді досить таки багато мов, тому можна змінити на будь-яку. Однак, ще таке невеличкий бонус плюс. Не в всіх іграх можна змінити мову таким методом. В більшості, але не у всіх. Son of the Forest, наприклад. Тут так не працює. Тобто ми заходимо і ми бачимо, що от нема тут мови. Вона більше ніде тут не може бути. Тобто її тут скрізь немає. Тут ми в такому випадку може бути два варіанти. Або гру можна змінити, мову можна змінити в грі, тобто в самій грі вже на налаштуваннях. Або ж, як у випадку з баротравмою, нам прийдеться докачувати мод. Зараз ми її зайдемо і я вам покажу. От є у нас Barotrauma. Для того, щоб це зробити, є майстерня. Нажимаємо на майстерню. Тут у нас є різні, так скажемо, списочок, що можна змінити, додати і так далі. Вибираємо Language. І тут знаходимо нашу неньку мову солов'їну Україну, так? Вибираємо її. І тут ставимо галочку "Підписатися". Після того, як ви підписалися, відповідно, уже в грі можна буде додати мод. Ну, я покажу зараз вам, як це робиться в загальному. Надіюсь, гра не буде дуже голосною, тому що я би не хотів, щоб вона зараз сильно кричала. Ну так, трішки є. Дивіться, тут у нас є меню "Персоналізація". Вибираємо моди. В модах у вас тут буде стояти українська мова. Ви просто її перетягуєте. Перетягнувши, нажимаєте "Застосувати", "Скасувати" і перезаходите в гру. І після цього у вас буде українська мова. В інших випадках, на жаль, потрібно качати вже, ну, як сказати вам, програму ізвні. Тобто вам потрібно вже скачувати саму українізацію якоїсь гри, якогось проекту. Тому що інших варіантів немає. Тому дякую вам за перегляд. Я надію, що це комусь дуже сильно допомогло, і нехай вам щастить. Гарного вам дня і до зустрічі на стрімах і в наступних відео.